З Євангелія від Марка. І прийшли знов у Єрусалим. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященики й книжники та старші, і кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю я вас одну річ. Дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоанове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою й говорити: «Якщо відповімо з неба, то скаже: чому ж ви не повірили йому? А скажемо: від людей, лячно народу, всі бо вважали Йоанна, що він пророк». І відповіли Ісусові: «Не знаємо». Ісус же відказав їм: «То й я вам не скажу, якою владою я це роблю».